В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Команда з п'яти поразок стартувала. Зокрема, минулого вікенду були серйозні. І, до речі, це був поєдинок саме проти ASSISTANT GROUP. Тому, незважаючи на такий кошмарний старт нинішньої кампанії для біло-чорних, ASSISTANT GROUP намагається втекти у контратаку. І зараз, до речі, пробиває. Коцепут пробивав з рикошетом, але там тільки поперечна врятувала Башаєва та компанію. Відповідь від синіх. Воскресенський. Смоляр пробиває з розвороту. А зараз подивіться, який курйозний момент Башаєв. Із свистком на перерву. Що ж, один нуль. Саме з таким рахунком у нас і завершується перший тайм. Ну а поки що відпочиваємо. Веде один нуль в тому чи іншому матчі. Буде кістьми лягати за цей результат, аби врешті-решт перервати серію невдач і набрати перші залікові бали. Але зараз м'яч не виходить за межі поля. Лошак. Воскресенський пробиває в дальній кут Воскресенський і реабілітовується за ту втрачену. Саме завдяки перемозі. І зараз момент, який реалізовує Дмитро Лещенко. У пасиві ASSISTANT GROUP. Грабовенко трішки перетягнув. Свідерок. Грабовенко. Коцепут припускається помилки. Коцепут. Що так, Олександровський тим самим діє на нерви супернику. Коцепут розіграв аут, а тим часом забиває. Навіть ціною жовтої картки повинен був його зупиняти Коцепут, що зрештою і трапилося. А зі штрафного, а зі штрафного забив не тільки.
Потрібен ще один удар. Грабовенко не має часу. Все, все. Час вичерпано. Не встиг завдати ще одного удару Юрій Грабовенко. І на цьому у нас завершується звітний поєдинок. Так.